Як не знаю, я знаю, що тут таке є.
Фляга.
Я заховала, бо діти тут тягали.
Отакі три або чотири штуки.
Ха, знайшов, де нажимається. Ха.
А ти вже поїв?
Вже поїв, все, свободен.
А ну покажи язик.
Пан майстер поїли. Зараз полетять, коротше.
Так. Маріка, ключі від машини де?
Не знаю, в машині, напевно.
Ой. Ну, знімай дурно всяку херню.
Давай, давай, там багато пам'яті. Так. А що це таке було?
<laughs> Класно заводиться, не? Отвертку. Суперкар. Що це?
Марійка, де ключі від машини?
В машині!
В машині.
Сраця, а не в машині.
Одна велика отвертка. Бачили? Бачили.
А якщо зйомочка?
<laughs>
Так. Ну що, внесу головки.
Так, пауза.
Що вона пікає? Десь раз пікаєш, не пікаєш.
А машина відкрита, тато?
Яка? Відкрита. Що ти хочеш?
Мама сказала порозбирати, ну, повиносити все.
Та щось та мама твоя вічно багато говорить. Мама сказала, то й мама сказала.
Я повиносив все в кладовку. Дві роботи.
А моїх голов вже ні одної нема, блін.
А?
Моїх вже ні одної головок нема.
Чого? Тут є і твої, і мої, тут зборна СССР.
<laughs> Я понял.
Там ще десь частину в Хотіні.
Хто забрав? Тесть?
То я не знаю, там, чи те, чи Міша, чи що там. Якісь там, не знаю, якісь мої, якісь твої.
Ні, я свої знаю, оці мої, це я точно знаю.
Ну.
Я свої всі знаю. Ця моя, ця во моя.
А що ти мені плече знімаєш?
А, піддомкрачуємо машину. Ця моя.
Тато, я пішов на рибалку.
Міша, давай, кажу Міша, Володя, зараз поки я щось роблю, тут навіть не шибитись.
Ясна Герман моя.
А порозбирати то треба ж.
Потім! Все.
Хоч би це віднести.
Ця моя.
Олег, пусти його. Ключик. В Хотіні, знаєш.
Зняття.
Одне зробимо, щось друге вилізе. Ну, так. Машина не нова, вживана. Має, як то кажуть, свої вікові виробітки.
Та шляпа. Два подовжувача мої.
Ну, напевно, прокручується. Бо щось дуже довго кручу.
Що прокручу?
Так, з того боку у нас. Що у нас що є? 15-ка, знаєш, має бути. О, 15-ка. Так, сюди. Я сюди дам тріщоточку.
Що, знімаєш печальну ситуацію? Перериває тебе, ти машина наглядно. Так. Так. Так, візьму ломик треба відважити чимось, якусь формочку.
От так ремонтують українці машину.
Так. Ось так виглядає наш новий кулачок. Блін, його вибивати треба. Його тут стопора нема. От будемо товкати легонько натяжечку. Бо то є такі буває, що знаєш, що стопора, що ти розстопориш і тут. Я не знаю, то воно напевно таке саме. Але перше позрізаю тако геть. Так. Кусочок тряпочки візьмемо, повтираємо, перевіримо, чи тут є стопори, чи нема. Володь!
А, Володя в гаражі.
Майструю теж, ну. Сім'я майстрів. Ой-ой. Так. Виключи передачу.
Так.
Нема стоп.
Нато, ну.
Так, легонько збилося. Оцей кулачок нам хрустить.
Так, ми то все робимо чікі-пуки. Чікі-піки.
Весь воно має тому, блін, ту херню. Во, ось де штопорно.
Ну, та ж кажу, що внутрішні, а то є такі, що, знаєш, є зовнішні мають штопора.
Всередині. Та. Я пам'ятаю, що там є штопорне, але, блін.
Є ще з зовнішніми штопорами. Якось не пам'ятаю, чи то на гольфі, чи на чому тут кулак міняли, чи на Опелі, чи на Volkswagen. То там стопор стоїть тут в цій корзинці, що ти лише тільки розжимаєш його, і він тоді легко повертається.
Так. Так.
Ну, кожна фірма пакує своє і робить по-своєму. Так. Що, перше діло пильничок. Ні. Так, пильник заселяємо трохи далі. Так, далі. Вже протупив. А, тут, в принципі, не силиться. Маленький хомуток ми пропхаємо. Отако трошки його розпустимо. Запхаємо. О. Так же його там зажмемо. Добре.
Це нічого не маєш?
Що? Що? Що всередину? І пакуємо, поки смазка не полізе.
Та це черпак норма.
Черпак норма, та.
Думаєш, ми тобі більше смазки дали, чи ні?
Та добре, що це хоч комплектація така хороша. Я пам'ятаю, як свої кулаки міняв, то були бідні. Пильник окремо продавався.
Є таке.
Смазки в комплекті не йде, а коштує, блін, дорожче, ніж така комплектація. Идет. Так, чекай, нам треба якийсь гарний брусочок, щоб тут сперти класно, нормально, ручкою піскати.
О!
Десь. Ти ж надо так довго пудрити мозок.
Чому це ти не додумався скорше?
І пошла як тьоща под льот. Ні?
100%.
А що ти знаєш?
Всякі залізяки.
Всякі залізяки. Дивися. Дядька Максима.
Угу.
Той дядько Максим. Ой, дядько Максим. Так, мені треба тонку отверточку і до отверточку. Аби хомути були.
Затягуємо хомут.
<laughs> Я би то ще отвертка трошки заширока, треба вужчу ще взяти. Трошки заширока отверточка. Є? Є.
Китайський кулак і український хомут.
Та ладно, це чи не китайський кулак. Я можу поспорити, той, що кулак тут стояв китайський.
Той кулак 3 роки назад це міняв, або й 4.
А хто його знає, коли він там мінявся.
Перед ремонтом. Забув?
Перед ремонтом?
Угу.
От рахуй, 8 років машина вже їздить після капремонту.
Ну, значить, 8 років назад це міняв кулак.
Ще нормально послужив. І от, і тепер такими кліщечками. Так, це твого гарненько стискаємо. Шарапс. І є.
Вест.
Що?
Вест Калуш гараж так.
А, приколіст, блін. Страшний приколіст.
Це пан мав, то і зробив.
Чо? Зато зробив грамотно. По совісті. Ну, як не як, для себе.
Ну, після вчорашнього він не може натягнути хомутик, це ви йому не дивуйтеся.
А, і лег, блін. Ти так само там був, там, де я був вчора, так що не треба. Гуділи разом.
В мене нормальний зато стабілізатор відеокамери. <laughs> Не видно.
В тебе стабілізатор відеокамери? Якої відеокамери? В тебе стабілізатор? Балабол.
Не лізе під колеса. Зараз тонче візьму.
А ти сказав, я собі просто заказав. Тут є.
Ти мене так слухав. Ще трошечки. О. Єсть контакт. Я заказав одну, за 2 дні замовив ще одну. Прийшли вони кожна по місяць. Коли я тобі казав, що одна прийшла, то я тобі ще сказав, що ще одна йде, бо я замовляв дві.
І та друга в тебе є?
Добре, обидві.
То давай мені одну продай.
Ну що? Сподіваюся, що буде все тепер чікі-пуки. А ти як гадаєш? Дядько Олег.
Гадаю, що все ідеально.
Нове мусить бути ідеально. Особливо то, що подобрано по котьологу.
От за допомогою такого лома
Давай вже не філософствуй.
ремонтують таку маленьку машину. Я не знаю.
Потримай, бо тікає. Є, все, пускай. Що ти там хочеш побачити?
Весь процес закрутки і викрутки.
Ага.
А з нас тут засада, шайба не підходить.
Але прикол, чому так? А, бачиш? Ось в чому різниця. Ні, та чого засада? У нас є гайка з шайбою вже. Але сам прикол, бачиш? Наскільки тут різьба більша по діаметру. Це різьба більше по діаметру, та менше.
Ну.
Тут все чікі-пуки, все підходить. Не кипіши.
15 хвилин і кулак поміняно. За допомогою лома і всяких молотків.
Это. Іноді такі речі потребують вмішательства силових інструментів. Так, є. Так, тут, мені здається, головка вже інакше йде, соответственно.
Вот там всі головки
29 завелика.
27.
Я думаю, є. Це у нас 32, 27. О-ля-ля.
Ідеально.
Щось і сходить. Так.
Тепер треба нажати на тормоза.
Так, будемо притягувати тормозом.
Чекай.
Та зараз холодно.
Коротше, люди, як Андрій затягує цим ключом, ніякий дав йому пістолеті.
Я пістолет не візьму. Ні, ну то чекайте, тут трохи є поняття затягнув, а є поняття з дуром. Тут теж дуру наш не треба. Але так як моя дружина любить трохи погасати,
Колеса люблять.
і колеса люблять та обганяти машину, то краще. Ну, на цій машині ще колеса.
Затягнути так, що коли.
На цій машині ще колеса не обганяли її. Але во избежание несчастных случаев. Во избежание несчастных случаев. Ми затягнемо до пота. Так. Все, це достатньо. Чекай, ти передачу ставив?
Зубило. Так. Зубило.
Та, в принципі, не треба домкрати.
Зубило.
Що тут зробило?
Ну то вдарити.
Ні, це я вдарив, але. Де зробила? З цього боку. Все. Ось і вся елементарна робота. Тазик готов.
Пробуй.
Руки брудні, не буду пробувати.